Всі спілкування в рамках фестивалю «Золотий лев» цього року театральний риболов рибалить одне й те саме запитання. В вересні двадцять четвертого сталося десять фестивалів в Україні театральних.
Угу.
Жовтень прямо от наближується до такого показника. Для чого взагалі театр в Україні сьогодні? Іде війна. Кому це все треба?
<laughs> На мою думку, театр – це найпотрібніша річ під час війни. Склалася в мене така думка, не, не відразу насправді. Відразу я думала категорично проти. А потім поступово, коли я побачила потребу глядача в театрі, коли я сама зрозуміла, як мені теж це, як мене це рятує, як відбувається цей обмін між глядачем і актором на сцені, і як важливо піднімати якісь моменти, які є актуальні зараз, і наскільки це класно, що в нас аж в театрі створилося оце спілкування після вистав, бо нам хотілося з людьми залишатися.
А цього не було, да? Ви не робили це?
Не було. Це тільки...
М?
Ні, ні. Ми раніше пробували робити такі, як е, обговорення, тобто, якщо були якісь критики театральні, люди е, з театрального світу, щоб з ними...
В Україні є театральні критики?
Ну, ми старалися їх знайти.
<laughs>
<laughs> Насправді, ну, просто старалися дотичних людей, та, які в цій сфері працюють, щоб з ними спілкуватися про це, щоб дізнаватися якусь їхню думку і так далі.
Угу.
Але воно більше було схоже не на таке відверте спілкування, а така формалізм, та, і більше так, щоб ми чекали, ага, ну, дай Боже і вам.
Ну, така формалізмом таким віддавалося.
Е, що начебто вони будуть щось розказувати, як нам треба зробити краще і так далі. А от коли під час війни ми зробили, і ми свідомо назвали це спілкування, і почали залишатися глядачі, які хотіли цього конекту після вистави, вони хотіли просто поспілкуватися з нами, запитати, можливо, якісь речі навіть не про виставу, не про театр, а взагалі про команду, а як, а, і, власне, отакі питання. Як ви думаєте, а театр зараз потрібен після війни?
Угу.
І ми, і ми їм в час війни, і ми кажемо, ви ж тут є? А от, ну, типу, ми чекаємо відповідь від вас.
Було б не потрібно, вас би тут не було. Так.
Та, та, та. Та.
У мене взагалі таке якесь враження, що е, театр став під час, особливо під час вторгнення, е, е, втратилася, що там наратив неважливий, е, там, ну, бажано, звісно, щоб режисерське там рішення було, але так само неважливо.
Привіт. Угу.
Важливий тактильний театр.
Угу.
Оцей тактильність в театрі, вона стала, вийшла на передній план.
Та, та.
Але, ну, це моє спостереження. Е, Ще раз кажу спостереження, є в Києві театр, то театр називається. Вони роблять е, розмови після своїх вистав, вони це називають рокотіння. Кажуть, залишайтеся на рокотінні.
М, як гарно! Клас, дуже гарно.
Да, клас?
<laughs> Це дуже гарно.
Так вам треба подружитися з то театром і е, якісь, вони такі самі камерні, такі.
Скинете мені на них посилання, я вже хочу. Ну, це дуже гарна назва.
Це називається читайте, слідкуйте за театральною риболовлею, там все написано, <laughs> все е, відзнято, поговорено, наговорено і продовжуємо, продовжуємо.
Рокотіння. Клас.
Е, знову таки про, про те, що робить театр е, під час війни.
Угу.
От на якомусь своєму прикладі, е, ну, в, у вас досить насичений графік випуску прем'єр. Ви зараз їх випускаєте. І е, за моїми спостереженнями, можете мене виправити, якщо це не так, е, ви не йдете на поводу того, щоб давайте ми зараз будемо говорити під час війни про війну. От ви не йдете в цю пастку, ну це з моєї точки зору пастка, ви не йдете в цю пастку.
Угу. Угу.
Ви все ж таки а, йдете на переключення а, глядача в іншу реальність.
Угу. Є таке.
Чому?
Хоча в початку війни ми все-таки хотіли говорити про війну. І е, я за кордоном зробила цей проект «Крізь шкіру». Тобто це матеріал про війну. Наталка Блок написала ще до повномасштабки.
Угу.
Е, але він дуже актуальний був. І е, польська режисерка, яка ставила цю виставу, вона теж сказала, будемо говорити про війну. Ну, це важливо. Ми говорили більше там, в Європі про це, але потім я привезла сюди, зіграла кілька разів цю виставу тут і зрозуміла, що тут її не хочуть дивитися.
О. О.
Настала весна. Клуб «Москаль» українською. Ш К Х! Ш К Х! Хто мені може нагадати, що в моїй країні триває війна? Я сиділа там на лавці і просто дихала. Настала весна.
І на ній ростуть квіти, які я насадила!
Настала весна. Клуб «Москаль» українською. Війна, одного разу оселившись в людині, вже нікуди не зникне.
Оце принципова історія, коли, коли нам говорять, ну це спекуляція, коли нам говорять, люди сидять в, в цьому телеграмі, вони читають ці, не знаю, київський сьогодні ранковий обстріл шахедами.
Угу.
Ну, і, і такого кожного дня.
Угу. Так, повно.
Це просто, що ми записуємо після шахедів, київських шахедів. І е, говоріння про війну, е, воно тільки занурює і захлопує оцю раковину, в якій людина і так знаходиться.
Угу.
І театр, що, все, що, все, що може зробити театр, спробувати не витягнути, а отак взяти за руку і сказати: пішли, там є, там є тактильність оця, там, там є, я тобі щось покажу.
Угу. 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 Так.
От. І, е, ну, щонайменше на виставі «Відпустка», яку е, театр показав в рамках «Золотого лева», ви зробили, ви відпус-, ви запропонували глядачу відпустити на, на ці там сімдесят хвилин, відпустити оцей свій телеграм і просто, ну, в абсолютно божевільну якусь історію.
Угу. Угу.
Тобто там, ну, наратив, е, я, я написав, не ходіть на, на наратив, на відпустку не ходіть. Там, ну, комедія положень, дурне на дурне помножене на дурне, і вийшло дурне. Не про це. Там вас через оцю дверцяту британського, там, лондонського телефонного цієї буди вас перетягують в якусь реальність, де немає сирени, де немає вибухів. Чи ви забуваєте про, під цей час про війну? Та ну ні, ну ви не забуваєте. Але ви знаходите якусь точку, на яку, на оцей камінчик, на який ви можете е, тверденько стати, і від нього е, піти і далі знайти цю е, банку з донатами, е, яка є е, на виході, е, чи долучитися до якогось збору.
Угу.
Тобто ви отримуєте розуміння, для чого вам е, взагалі сьогоднішній день. Це я наговорив, тепер що, що думають всередині театру?
Угу. Угу. Так, а тепер ще я ще скажу, власне, якщо так навіть взяти і відпустка, і е, вистави, та, які, в яких не йдеться про війну, е, насправді наш театр завжди відбирає е, п'єси для постановки, які е, насамперед е, стосуються сім'ї, стосуються моральності, стосуються е, таких аспектів, які є вічні і які під час війни існують. Любов, ти її не відміниш, є війна, але є любов, вона є всюди, і тут, і на фронті, і, ну, тобто вона є.
Угу.
Е, потім,
В, в відпустці каже, герой каже, піди почитай своїй тварюці Євріпіда.
<laughs> власне, щоб воно не нервувало.
Каже вона. Щоб воно не нервувало, да, перепрошую.
Та, та. Тобто, ну, якби ці речі завжди існують, і про них треба далі говорити, тому що це треба в людях зберігати, та? Помагати зберігати. Бо коли ти постійно під цим тиском цих новин, ти часто забуваєш про якісь такі речі. Я навіть по своєму особистому досвіду можу сказати, як в тих всіх новинах часом забуваю за своїх дітей, і, і потім така: стоп, друзі, давайте зіграємо настольну гру. Та, зараз звучить тривога і цей, але я не буду сидіти зараз в Телеграмі, сидимо в укритті і кажу, граємо настольну гру, настільну.
Угу.
Тому що, ну, я розумію, що це теж, ну, важливі якісь такі моменти.
Е, і вертаючись до театру, е, власне, в всіх виставах якби йдеться про ці речі, і вони мусять існувати далі.
Е, переписуюся зі знайомою. Просто в телеграмі переписуємося. Е, каже, це неможливо, це д-д-д, нас, ну, їй прям тригерить така, нас американці обмежують в чомусь там, і вона там, ну, колотить її прям.
Угу.
Кажу, скажи мені, ти на це можеш вплинути? Ну, каже, ні. Кажу, чого ти колотишся?
Угу.
Ну, що, що ти, зроби те, що ти можеш зробити. Ти можеш відкрити збір? Відкрий збір. Не можеш? Долучись до когось. Просто тупо перепост зроби.
Угу.
Зроби те, що ти можеш. І це от, ну, до історії з, з, з грою настольною. Ну, ти можеш вимкнути цю сирену?
Ні.
Не можеш. А з дітьми приділити оцю увагу, ну, оці там, скільки, десять хвилин, півгодини, дітям, що може бути цінніше ще.
Угу.
Але я зараз все ж таки виступлю адвокатом дьявола. У мене питання, е, це не, не значить, що я так думаю, але е, давай про це поговоримо.
Угу. Окей.
Е, от, ну, наприклад, та сама відпустка. Є е, повноцінна сім'я, так?
Угу.
Ну, в... І раптом, наприклад, опиняється в залі, е, там, не знаю, жінка, е, у якої це припинило е, існування, ну, тобто родина перестала бути повною.
Угу.
Е, це тригер для, для такої людини. Як, ну, я не знаю, спостерігали, є, є, є якась реакція е, не, е, не типова для е, мирного, наприклад, часу, е, яка проявляється, на жаль, проявляється зараз.
Я, я навіть не знаю. <laughs> Ем, ну так, щоб ми конкретно якусь бачили, або на спілкуванні залишалась людина.
Ну, у вас не було таких якихось, ну, от, щоб...
У нас після вистави В Ц залишалась одна жіночка, яку тригернула історія саме цієї вистави. Вона е, залишилась, і вона не побоялась при всіх людях сказати, що ну, мені на виставі я там проревілась прям, зараз мені вже це, я відпустила, я подивилась на це з іншої сторони, але насправді в мене там були, при всіх людях вона це якби висловила, що в неї були м- спроби самогубства, е, тобто вона якось до цього бачила.
Угу.
Каже, я так продивилась цю виставу з, з іншого боку, подивилась на, ну, на свою ситуацію, тому що це аналогічно. Каже, я зрозуміла, що я не в ту сторону рухаюся. Ну, тобто її це тригернуло на виставі, та, торкнуло, вона побачила там конкретно себе, ми ж цього не сподівалися, що може таке бути, така історія в людини. І це дуже класно, що вона залишилась, власне, і відбувся оцей момент, коли вона сказала, люди, але ну, це, це дуже класно.
Да, да, да. Вона знайшла собі сили. Це круто, да.
То такий момент, який я дуже запам'ятала, насправді, після вистави. Е, по відпустці не знаю.
Е, я розкажу про відпустку тоді.
Можливо,
Значить, е, сиджу в залі перед початком, десь, ну от все вже, всі, всі останні там вже сідають, і заходить пара.
Е, от прямо в цій залі це було. Е, заходить пара е, з квиточками, підходять там до якогось, кажуть, е, в нас ці місця, там сидять е, інша пара сидить. Е, вони починають звіряти, місця співпадають.
Боже.
Співпада... Ряд співпадає, місця співпадають.
Ага.
Що відбувається? <laughs> І тут е, хтось більш глаза, е, е, глазастий каже, слухайте, так, а у вас е, квитки на через два тижні.
<laughs>
<laughs> Тобто, це до питання, що театр нікому не потрібен. Люди придбають квитки і намагаються їх вже реалізувати через цю потребу, яка в них, ну, ну звідкись вона бере, береться.
Ну.
І ем, оця затребуваність українським театром під час війни, яка дивує всіх, і е, мене дивує, чому немає досліджень е, причин, бо все, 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 що я читаю, все, е, експертів, як вони про себе говорять, ну там же ж прям, прям маячня якась, яка не відповідає.
Угу. Угу. Угу.
Е, у вас є якісь от по, по кількісних показниках е, е, зміни, чи ви стали грати по е, в два рази більше вистав на день, чи от які у вас зміни?
Є, є шалені зміни, насправді. Е, театр заснувався в дві тисячі шістнадцятому році, і до двадцять другого е, в нас було вісім постановок. Е, з двадцять другого до двадцять четвертого, за два роки, в нас додалося ще вісім постановок. Ну, тобто, е, тому що є, <laughs> ну, в рази, власне, та, в два рази.
Угу. Це якийсь геометричний прогрес <laughs> просто такий. В рази, в рази, по два рази. Два рази.
Для нас це насправді таке було, е, за минулий сезон п'ять прем'єр для нашого театру це дуже багато. Але якось ми, ми не, чесно скажу, ми не ставили собі так, давайте ми вальнем цього сезону п'ять прем'єр, ми це зробимо, ми це можемо. В нас були е, плани такі, тобто ми собі задумали, вдасться, то вдасться, ні, то ні. І воно так собі своїм ходом, спільними зусиллями команди, ми якось до цього дійшли.
Угу.
Ну,
Ну, не було б зацікавленості глядача, певно, що е, ну, і, і не валили б таку кількість.
власне, власне.
Ну, тобто, да, ви, ви камерний театр, е, ну, простір, е, простір обмежений, але е, ну, в, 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 порожніх місць на е, цій виставі я не бачив.
Угу. Немає. Власне, це теж результат той, який був раніше, що порожні місця були, ми старалися запрошених людей
Раз, два, раз, два, раз, два, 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 два. Є. А ну чекай, я стану біля колонки.
Угу.
підключати з різних там.
Раз, два, раз, два.
Зараз в, в нас на запрошених ми виділяємо тільки для людей В П О,
Нормально? Нормально. Слухай, включи мені, будь ласка, автоматичний
Угу.
переселенців, і якщо є бажаючі Там військові, діти військових,
позив. Раз,
Угу.
дружини і так далі.
Раз, два, раз, два.
Тобто для нас, для них в нас безкоштовно, і ну, ми стараємося якусь частинку залишити, але, на
Око баксин, око раз, два, три, раз, два, три.
Угу.
жаль, не завжди вдається, бо простір камерний, от і відповідно відбувається така ситуація, як вчора, і зараз це саме буде.
Угу. Ну.
От хлопці вже готуються до вистави, і насправді...
Ми зараз, е, зараз ми в, в просторі, де репетирується, е, ну, мені зараз буде складніше, бо я вистави ще не бачив, але це е, адаптація е, класичного матеріалу казки е, «Коза Дереза» до сьогодення.
Напахло, такий запах Шанель номер п'ять.
Ага, ага, а, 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 а чому така обскубана, якась нещасна?
Дивися. Капськована, діду. Жебито акційна коза, акція, не акція, що не зрозуміло тут? Ти бери, поки даю.
Ага. А, а чому, а чому ротик зав'язаний? А чому ротик зав'язаний?
Упаковка, бантик, кажу тобі, упаковка, бантик, що не зрозуміло, бери, поки даю.
Не зрозуміло, як звати козу.
Козу звати Дереза, Дерезуля, у, як муа.
А наша коза українська?
Українська така коза так шпрехає українською, що ти навіть не знав таких слів. Тепер дивися, діду, що отже. Звати козу Дереза.
Так.
Е, розв'язати можна бантик тільки дома.
Акція?
Розумієш, так, акція, бо те.
А, а, добре, добре.
Бо також шкрубаєш за вушком, буду тобі молока давати. Та я радо обідом і ввечері по три літри, тако гарно. Файно шкрубай тут під вушком.
А, шкрубаю, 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 шкрубаю.
До хвоста не лізь, бо копне ратицем, я вже перевіряв. Тепер дивись, що. Головне. Бобік.
Бобік? Той самий Бобік? А де Бобік? Бобік?
Запитання в мене наступне.
Включи мені козу,
Е, я дуже багато е, продовжую зараз дивитися вистав, які не змінилися з часом.
Так, так, обов'язково.
Навіть не йдемо там про війну.
Угу.
Тобто от е, продовжують валити на сцені е, те, що е, ну, воно вже застаріле було, там, не знаю, п'ятнадцять років тому вже було застаріле, а вони продовжують говорити
А ну, е,
Угу.
е, естетика, е, мова е, театральна, вона така архаїка, архаїка. Е, це для чого так роблять? І чому ви так не робите? Так, два питання в одному.
а ну, включи.
Ну, по-перше, ми е, театр починали саме з дитячих вистав, якщо вже зараз про цю говоримо.
Нормально?
Е, і в нас зразу була е, місія дитячі вистави е, перетворити насамперед на оце, щоб
Е, слухай, оце. Я тобі пісеньку зараз.
Так.
дитина з актором була дуже близько, не втратити межу професійності якоїсь, щоб не перейти на аніматорство, бо це, це дуже тонка межа насправді.
Чекай, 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 я тобі пісеньку заспіваю. І ту, і ту.
Е, і друге, весь матеріал, який би ми не брали, чи це матеріал нами написаний, чи це матеріал написаний Олександром Вітром, який в нас, наприклад, теж є
Ні, то не то.
Угу.
спецоперація «Апетит», чи це матеріал класика, він має бути цікавий для дітей, які живуть в сьогоденні, які мають гаджети, які бачать
Я дідусю, я тобі пісеньку заспіваю. Дічай, дічай, пісеньку.
Угу.
дуже всього багато, і вони розуміють, вони сприймають світ по-іншому. І ми, маючи власне дітей, ми на цьому вчимося, це нам допомагає.
О. О.
Е, тому що ми бачимо це вдома, от що їх цікавить, і ми це сюди переносимо.
О.
Ми приходимо сюди, І в нас так, ну, наприклад, козу дерезу хлопцям допомагала робити я як режисер. Я не називаю себе режисером ні в якому разі, я актриса, але е, ну, в тому контексті, який був, я просто була як погляд збоку і допомагала якби їм це зробити.
Угу.
Е, і, власне, тут ми багато мали цих суперечок, там, ні, так, ні, це діти не сприймуть, ну, типу, треба це на сучасний лад перевернути, по- по-іншому зробити. От ми якось стараємося те, що наші діти вдома нам підказують, потім ми перший показ завжди робимо передпоказ на наших дітей і бачимо тестування.
Тестування, це в маркетингу це називається тестування А Б тестування, так?
Та-та-та, робимо це тестування і такі після цього сідаємо. Це треба змінити. Діти не зрозуміли, про що це.
Я був правий, я була права, да, от.
Так, так. Ми не боїмося зруйнувати якісь певні тексти. Ну, допустимо, в козі їх є дуже багато класичних. Але ні, ми це міняємо, бо за три копи куплено. Діти не знають, що таке копа. У нас три бакси, ну, тому що це, вони розуміють, що таке бакси.
Ну, да, да, да. Ну, зараз е, Нацбанк нас навчить, що таке шах. Ми будемо знати.
За три шаги куплено. Може, і зміниться назва. Цілком.
Е, Добре. Е, я, е, ну от прям у мене, у мене всі вистави вимірюються в тому, скільки часу в телефоні я проводжу під час вистави. От. <laughs> Ну, це дуже чіткий показник. От.
Погоджуюсь, так, коли стає так, ага, треба щось перевірити. А що я перевіряю зараз?
Тому ж це, це відбувається тільки тому, що на сцені е, якась імітація, е, імітація імітації і все таке інше.
Угу.
Мені дуже резонує, е, що є, от е, зараз в твоїх словах є оця е, пульсація, пульсація е, і розуміння е, того, що, е, що ти робиш, чому ти робиш. От е, я від своїх дітей це беру і приношу. Е, буквально днями відбувається прем'єра в київському Тюгу, де е, ну, там, там є, там цілий завліт є, е, яка не знає, що таке е, тюг, театр юного глядача.
Угу.
Вік називати не буду, щоб вона, ну, хай образиться, але не дуже. Е, вік називати не буду. Про Інстаграм ніхто не знає, ну Інстаграм вже для них, е, тікто, в, тік, в Тіктоці немає комунікації, немає там розсилки, просто, просто по, по майданчиках, там, по телеграм-каналу, що у нас прем'єра, ну тобто абсолютно все тише.
Угу. Угу.
І е, там, ну, свої діти вже виросли вже давним-давно, немає оцього зв'язку Е, і це, це прям неймовірно. Це те, що ми перед записом говорили, що от зараз вже старше покоління, його треба кинути, ну, його переробити не можна.
Угу. Угу.
Е, там, ну, по, по мові, по всіх.
Вкладати.
А от з дітьми, дітей треба хапати, їх треба тримати.
Так, в них треба вкладати.
Це та інвестиція, яка вона, ну, її зараз складно порахувати, але через ті самі п'ять, там, десять років це буде той капітал, на якому, ну, має, має народитися оця свідома, свідома українська нація.
Угу.
Стук! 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 Хто живе в хаті мого друга зайчика?
Мо, я коза дереза.
Слухай мене уважно, коза дереза. Чуже займати не годиться. Ану пішла геть!
Мо, що таке говориш? Шарики за ролики залетіли з дуба рухнув, та?
Ой, діти, коза брехуха.
Ма, яка брехуха? Це моя хата!
Ні, це зайчика хатка!
Це споконвіку моя хатка була!
Батл!
Ме, батл, давай сюди!
Ну батл так батл! Зараз побачиш, де раки зимують!
Я коза дереза, за три бакси куплена, сію бока луплена, тупу тупу ногами, стою тебе ногами, хвостом своїм замету, ножками затопчу, тут тобі і смерть.
А я рак, не борах, як ущипну, буде знак! Діти, ви мені допоможете? Тоді запам'ятовуйте, зараз будете за мною повторювати. Козацькому роду нема переводу. Кажіть. Нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Запам'ятали? Дорослі, ви запам'ятали? Будете мені допомагати? Коли я скажу, будемо разом співати. Діджей музика! Продовжуємо батл. Діти, давайте разом ще повторимо. Козацькому нема, нема рівні, що йдуть. Тільки голосніше, добре? Готові? Співаємо разом! Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Я українець, син народу того, що відвикає нині від ярма.
Я не курюся, а молюся Богу. І вірю, що все це не дарма. Разом, діти!
Те, що ви робите, е, я прям, прям е, про телефон не згадую взагалі. А от, і е, ну, зараз буду дивитися козу дерезу за три бакси куплено.
Плакси.
<laughs> Дякую дуже.
Класно.
І тактильність.
Тактильність. Гарно.
Все.